Друзі, перше засідання у 24-му році Верховної Ради, і чесно кажучи, враження вкрай негативні і неприємні. Цілий день фактично безкінечне порушення, як дрібне, так і більш серйозне порушення регламенту Верховної Ради, прав і повноважень народних депутатів з боку керівництва, чесно кажучи, шокований від того, як сформований був порядок денний. Щоб ви розуміли жодного, жодного законопроекту, яке прямо би стосувалося нашої обороноздатності і е, підтримки наших військовослужбовців, е, був єдиний законопроект, який був запланований станом на сьогодні розглядатися: 10.313, про соціальний захист військовослужбовців без пояснень викинули його тричі. Депутати від розумної політики намагалися поставити на голосування питання включення у порядок денний питання соціального захисту військовослужбовців, і тричі це було проігноровано і не враховано. Інше питання якимось дивним чином з порядку денного так і не з'явилося, а Там постанова про відкликання з посади заступниці голови з питань. Комітету з питань нацбезпеки Мар'яни Безуглої, є рішення регламентного комітету, є готовність сесійної зали було за це голосувати. Не було у порядку денному цього питання. І щоб ви розуміли, від чотирьох фракцій різні депутати, в тому числі від Слуги народу, депутат, виступив з ініціативою поставити на голосування, включення цієї постанови для розгляду в сесійній залі і всі рази. Це було проігноровано. Це питання так на голосування і не було поставлено. А чому? Тому що всі прекрасно розуміють, що голоси за це є, але була отримана команда з боку офісу президента захистити безуглу і не голосувати сьогодні. Це питання. Дивним чином в мене складається враження, судячи з певних комунікаційних моментів тих процесів, які тут відбувалися, що на дуже корисно декому з офісу президента своїми заявами. Своїми постами в Фейсбук, які викликають обурення з боку військових і дискредитують збройні сили України, але це робиться напевно в чиїхось інтересах, бо такого захисту, я чесно кажучи, давно не спостерігав. Як сьогодні е не ставили на голосування на вимогу різних фракцій, різних народних депутатів, питання про її відкликання з посади заступниці голови завтра. Засідання Верховної Ради планується розгляд закону про мобілізацію. Нарешті сьогодні ще має відбутися комітет профільний і прийнято рішення. Швидше за все, урядовий законопроект будуть протягувати за основу з доопрацюванням і тисячами правок до другого читання. Ми будемо наполягати на альтернативних варіантах, які подавали від своєї команди, тому що Урядовий містить купу антиконституційних норм і тих речей, які не дадуть ефективно провести мобілізацію, і демобілізацію наших військовослужбовців. Ну і е, ще один аспект: ви знаєте, спостерігаючи цей цирк, який сьогодні був. До речі, рада закінчила достроково свою роботу, е, тому що не можна було ухвалювати далі рішення. Була заблокована трибуна Верховної Ради через саме не ставлення на голосування постанови по безуглі. Е, цей цирк весь ще раз утверджує мене в думці, що засідання ради треба робити відкритими, треба відновлювати трансляцію і треба допускати до роботи у сесійну залу під час пленарних засідань журналістів, тому що чесно кажучи, те, що тут відбувається, це вибачте безпреділ, Народ має про це знати, і перше засідання у 2024 році відзначилося дуже і дуже негативними тенденціями і кричущими порушеннями регламенту. Дуже хочеться вірити, що е, завтра ми конструктивно попрацюємо, тому що дуже серйозні питання виносяться на розгляд. Але буду наполягати на тому, я як автор постанови про допуск журналістів у сесійну залу е, не в сесійну залу, а кулари парламенту, але під час роботи депутатів в сесійній залі буду наполягати на тому, щоб... Е, Ця постанова також ставила на голосування. Вона ще з жовтня 2023 року не розглядалася регламентним комітетом і свідомо не виноситься у сесійну залу. Чесно кажучи, сумно і певною прикро за роботу деяких колег у сесійній залі в той час, як купа людей сконцентровані на захисті нашої держави. Це неприпустиме. Підхід і е, те, що зараз пропонується у порядку денному, не відповідає викликам часу і е, тим проблемам, які є у нас у протистоянні з е, ворогом-терористом Росією. Тому будемо робити все можливе для того, щоб е, ці тенденції е, присікати. Е, голосувались законопроекти, які відповідають інтересам національної безпеці держави, і от таких, от як сьогоднішніх днів, більше не повторялось.